І знову зустріч з природою. Кабанчики, сім'я. Одна мама, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість поросяток. Ззаді нікого нема. Ще сьоме підбіжало. Підбігло. Це прямо в парку в Сопоті. Зустріч. Спокійно їдять. Я на велосипеді. Смачного вам. Риють. Виривають добре. Стоїть запах трави і землі свіжої. Вона їм розрила, і вони шукають. Вони настільки не агресивні до людей, що вона он біля мене залишила поросят і пішла сама далі вивчать. А поросятки їдять. Поруч залізнича ця колія е, головна. Це парк. Привіт із Сопота.